Щоденники вампіри – це справжній феномен з неймовірною фанбазою по всьому світу. Серіал, який захопив мільйони сердець і став культовим для багатьох поколінь. Але за блиском червоних доріжок ховається безліч цікавих, а іноді навіть несподіваних фактів про самих акторів, які ви точно не знали. І сьогодні я розповім вам ці закулісні історії, які не потрапили до загальної уваги, але розкривають справжнє життя зірок щоденників вампірів. Коли говорять про щоденники вампіра, рідко згадують ту, з кого все почалось. А насправді серіал просто не існував би без Лізи Джейн Сміт, авторки оригінальних книг. Її історія не просто драматична, а навіть жорстока. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Сміт опублікувала першу книгу «Щоденники вампірів». Ліза Джейн написала близько шести книг з основної серії, а потім продала права на екранізацію. Вона просто підписала папери і, по суті, віддала права на весь свій власний твір. І тут почалося веселе. Їй казало, кого має обирати Елена, як має змінюватись сюжет і які пари краще продаватимуться. Ліза завжди бачила головною парою саме Деймона і Єлену, але видавці вперто проштовхували саме Стефана. Вони змушували її переписувати історію знову і знову. Словом, її ім'я залишили, але контролю вона ніякого не мала. А у дві тисячі одинадцятому році шоу вже розвивалось без її безпосередньої участі. Бо, бачите, вона створювала проблеми і не хотіла йти на компроміси. Ліза не мала жодного права писати продовження своєї ж книги. Основними авторами стали Кевін Спейсі, а потім і Джулі Пекс. Також вони мали цілу команду сценаристів, які відповідали за розвиток сюжету. Іронічно, але Деймон і Єлена таки стали парою в серіалі. І для Лізи це була просто остання крапла. Вона ж про це писала, розумієте? Потім вона написала свій альтернативний фінал у формі фанфіку, щоб принаймні так повернути собі свій голос. Потім Ліза ще дописувала серію книг «Нічний світ», а восьмого березня дві тисячі п'ятого року у віці шістдесят шість років вона померла після тривалої боротьби з рідкісною автоімунною хворобою. Багато хто може не знати, але Ніна Добрев і Кендіс Кінг Керолайн були подругами поза кадром. Тобто це не було якісь інтерв'ю, де вони відкрито називали одна одну найкращими подругами, але вони часто з'являлися разом на вечірках, на червоних доріжках, у фани-відео. А ще Ніна була присутня на весіллі Кендіс, але був один момент, який точно говорить, вони були близькими. Одного разу Ніна Добрев, Кендіс Кінг, Кайла Юел і Вікі Донован і ще кілька друзів опинилися в поліцейському відділку. Що ж було у дві тисячі дев'ятому році після шаленого просто успіху перших серій, актори вирішили влаштувати нічну фотосесію на мосту в Атланті. Була компанія, був фотограф і, звичайно, був алкоголь. Вони знімали один одного на камеру зі спалахами, хтось ліз на перила, хтось стрибав і кричав, і все це відбувалось прямо над трасою, і водії, звичайно, почали скаржитися.
Дехто казав, що їх просто засліплювали спалахи камер. Інші, що хтось лізе з моста. Приїхала поліція, веселу компанію забрали в дільницю. Актори пояснювали, що це була така імпровізована промо-фотосесія для серіалу. Але, звичайно, відмазка не спрацювала і в результаті штраф на чотири тисячі доларів. І потім всі спокійно пороз'їжджалися по домах. І ця історія – доказ того, що перші сезони вони справді були близькими, а от потім щось змінилось. Кажуть, що в шостому сезоні Кендіс навіть відписалась від Ніни в Instagram, а через декілька років знову підписалась. Далі, хоч «Щоденники вампіра» були надзвичайно успішним серіалом, Ніна Добрев залишила шоу після шостого сезону. Причини – це поєднання офіційних і неофіційних факторів. Офіційно Ніна підписала контракт лише на шість сезонів і завжди планувала рухатись далі, щоб розвивати і пробувати себе в інших проектах. Але решта акторів підписували такі ж самі контракти, і все ж вони продовжили зйомку. І є, звичайно, особисті обставини. Ніна і Ієн, її партнер по екрані і в житті, розійшлись приблизно перед початком п'ятого сезону. Ієн майже одразу почав стосунки з Нікі Рід. Це створило таку напружену атмосферу на знімальному майданчику. Також, за чутками, Ніна навіть не запросила Ієна та Нікі на таку власну вечірку після завершення зйомок, що, знову ж таки, свідчить про їхні складні стосунки. Також у фанатів «Щоденника вампіра» давно гуляє обговорення, чому Ніна Добрев у фінальному сезоні виглядала суттєво інакше. Спочатку багато хто списував це на схуднення, куріння, зміну форми брів і не найкращу, звичайно, перуку. Але з'ясувало, що акторка зробила пластику повік. І це пояснює різке збільшення простору між повіками і створює ефект відкритих, але при цьому менш виразних очей. Раніше її повіки були більш природніми, що додавало загадковості її образу. А чому Ніна пішла на ці зміни? Одна з версій – це прагнення грати доросліші ролі, адже її часто типізували як підліткову актрису в Голлівуді, де зовнішність має просто ключове значення. Багато зірок вдаються до пластики, щоб підлаштуватися під нові стандарти або зробити свій вигляд більш універсальний. Я довго не знала, чи включати цей фрагмент у випуск, бо він не з офіційних джерел, але про нього згадують в коментарях на Reddit, у фанатських відео, і він не залишив байдужим. Отже, пам'ятаєте сцену, де Олена намагається спалити будинок своїх батьків? Вона йде по кімнаті, бере сірники, розбита рамка, а в очах просто ну, нестерпний біль. Сцена пронизана таким емоційним напруженням, що багато глядачів казали, це вже не акторство, це щось глибше.
В коментарях писали, що за кілька тижнів до цієї зйомки у Лізи Джейн Сміт, авторки книг, нібито загинула бабуся і дідусь під час пожежі. І це не підтверджено, немає статті, некрологу, інтерв'ю, але ця версія активно ходить між фанатами. І саме тому багато хто вважає, що сцена мала більший підтекст, ніж просто чергова драма в житті персонажа. Далі ще цікавіше. Глядачі, які уважно переглядали цю сцену, в одному з коментарів написали, що Пол Веслі під час дубля постійно дивився в бік на режисера, як ніби чекав, коли зупинять зйомку. Наче він не був впевнений, чи це ще гра, чи це вже пішов справжній зрив. Ще писали, що вся знімальна група замерла під час зйомок. Режисери не зупиняли камеру, продюсери мовчали, всі якби просто дивилися на Ніну Добрев і не знали, що робити. Офіційно шоуранерка Джулі Плекс спростувала ці чутки. В одному з фанчатів вона написала, що все це домисли і що Ніна просто надзвичайно добре вжилася в роль. Але, знаєте, от відчувається, що в цій сцені щось було, ну, ще, щось реальне, можливо, щось з минулого, що прорвалося саме в цю сцену. Але, ну, навіть якщо все це вигадки фанатів, саме такі моменти, знаєте, і створюють легенди. І хай правда вона залишиться в тіні, ця сцена назавжди залишиться однією, як на мене, з найсильніших в цьому серіалі. І це не через якісь спецефекти, не через музику, не через режисуру, а тому, що ми повірили в справжній біль Єлени. Єн Сомерхолдер. Перед тим, як стати легендарним Деймоном Сальваторе, він підкорював не знімальні майданчики, а модельні подіуми. І не просто як красиве обличчя. Єн входив до топових моделей С Ш А в кінці дев'яностих та на початку двохтисячних років. У його портфоліо Кельвін Кляйн, Гес, Гуччі, Дольче Габбана, Версаче. І не дивно, що до «Щоденників вампіра» його знали на знімальному середовищу як модельну ікону. Ще один цікавий пункт у його біографії, про який мало хто знає, Єн півтора року зустрічався з Нікі Хілтон, це сестра Періс Хілтон. Подейкували, що справа йшла до весілля, але щось пішло не так, і пара розійшлась тихо, без скандалів. Що ще цікаво, Єн Сомерхолдер завжди здавався ідеальним, харизматичним, усміхненим і з захопленням говорить про природу, доньку і дружину. Але є одна історія, яка викликає бурю обговорень серед фанатів. У дві тисячі сімнадцятому році під час інтерв'ю з ним і його дружиною Нікі Рід, акторкою з «Сутінок», Єн, е, сміючись, розповів, що одного разу викинув її протизаплідні таблетки, бо він вирішив, що пора мати дитину. Це він сказав в прямому ефірі.
І вважав це смішним. Багато кому здалося, що це просто невдалий жарт або нерозуміння серйозності теми, але частина аудиторії була просто ну, вражена, особливо жінки. І в мережі почали писати, що це не романтика, це контроль над тілом партнера. Жарт про втручання в репродуктивне здоров'я, ну знаєте, це не смішно. Це вже зовсім не сексі. Ні Нікі, ні Єн не спростували жодного разу цю історію. Ще Єн має репутацію непередбачуваного і дуже непрофесійного актора поза камерою. Ось кілька реальних прикладів, які підтверджуються. У фанатів, які купували в нього дует-чати, особливо відеодзвінки через Wizard World, часто скасовували сесії, ну просто буквально в останню хвилину. Мотивуючи це проблемами з підключенням інтернету, і при цьому ніхто не повертав ні гроші і не назначали нову сесію дзвінка. Автографи, за які платили заздалегідь, готувалися довго і замість обіцяних тридцяти днів чекали просто місяцями. Актор навіть публічно заявляв, що відкладає оці підписання автографів, того що зараз в нього час, коли треба просувати свій власний бренд із бурбоном. Відео привітання від Єна теж застрягали в якійсь невідомості. Багато хто з людей так і не отримали свої замовлення, а кошти, звичайно, їм ніхто не повернув. Була ще підписка на такі закриті друзі, яка обіцяла якийсь ексклюзивний контент, але за два місяці, кажуть, там було тільки декілька фото і, ну, поодинокі якісь відео. І при цьому гроші за підписку знімалися регулярно, але відповіді на які скарги взагалі не було. Ще одна сумна сторінка – це діяльність благодійного фонду і ес еф, де відкриті звіти показують, що значна частина грошей, які збирались на екологічні проблеми, так і не дійшла до справжньої справи. Тож, як бачимо, за образом такого харизматичного актора криється ну, дуже багато розчарування для тих, хто розраховував на честь і професіоналізм людини. Тому, якщо ви <laughs> плануєте підтримувати кумира фінансово, ну, спершу добре подумайте. Пол Веслі. Багато фанатів знають його як стриманого, серйозного, такого Стефана Сальваторе. Мовляв, він скучний і надто правильний хлопець. Але насправді актор значно ширший за цей образ. У житті Пол дуже дотепна і весела людина, що видно по численних його інтерв'ю і такому прямому спілкуванні з фанатами. Його почуття гумору часто залишається поза кадром, але він один з найбільш кумедних особистостей серед акторів «Щоденника вампіра». Багато хто порівнює його гумор саме з персонажем Сайласа, тільки у Пола немає тієї агресивної сторони, <laughs> яка хоче ну, всіх вбити. Серед найвідоміших жартів Пола – це підписувати голову малюка маркером, дзвонити чоловіку Кендіс і розповідати, а ти знаєш, я сьогодні цілував твою дружину, кинути Ніну Добрев у басейн, Також він дражнив колег через якісь їхні ж смішні моменти, і він вміє, в принципі, сміятись над собою. Що цікаво, серед фанатів «Щоденника вампіра» ходять легенди про ворожнечу між Полом Веслі і Метом Девісом Аларіком. Однак ця драма була радше якимось веселим розіграшем, аніж справжнім конфліктом. Тож у дві тисячі двадцять першому році Пол у своєму твіттері кілька разів жартома підколював Мета, і, зокрема, це було через сцену Аларіка, де той перебирає з вербеною, там втрачає контроль. Цей жарт полюбився фанатам і породив просто цілу масу мемів. Проте деякі користувачі соціальних мереж сприйняли це, ну, надто серйозно і почали обговорювати можливу ворожнечу між акторами. Втім, це тривало недовго, і за кілька годин Пол видалив просто всі якісь провокативні твіти, ніби вибачаючись або просто зізнаючись, що перебрав з цим активним ведінням соціальних мереж. Ще така цікавинка. Пол Веслі розповів у підкасті «Всередині тебе» з Майклом Розенбаумом, що до великої слави в серіалі «Один з нас» Педро Паскаль проходив кастинг на роль у спін-оффі «Щоденників вампірів. Першородні». Проте роль він не отримав. Також Пол підкреслив, що Педро є ну просто чудовий актор. А фанати відреагували, жартуючи, що ну, Педро, він просто уникнув пекла сі ві, яке може тривати роками, і тепер він, по суті, має значно успішнішу кар'єру, ніж багато хто з акторів із цих проєктів. А тепер давайте трошки про дружбу. Ви могли не знати, але Кендіс Кінг і Кайла Евел, Вікі Донован були не лише колегами по знімальному майданчику «Щоденників вампірів», а й ну, просто справжніми подругами в реальному житті. Їхня дружба почалася ще у дві тисячі дев'ятому році під час зйомок першого сезону, і вона, по суті, здавалася дуже щирою. У дві тисячі вісімнадцятому році вони навіть запустили власний підкаст «Направлено виклик». Там вони говорили про життя, вибір, якісь помилки, запрошували на інтерв'ю інших акторів серіалу. І для багатьох фанатів це був такий ще один спосіб побути з улюбленими акторами, але вже якби поза межами серіалу. Але згодом щось кардинально змінилося. Приблизно дві тисячі двадцять другого року випуски подкасту почало виходити разом з Кайлою або з Кендіс. Окремо, без пояснень, коментувати ніхто нічого не став, і так тривало кілька місяців, поки одного дня Кендіс просто не зникла з проекту. Потім вона запустила власний підкаст «Суперцвітіння», але вже без Кайли. І фанати, звичайно, вони почали записувати і в Ютубі, і в Instagram, а що сталося, чому ми більше не разом, чому ніхто нічого не пояснює. І після такої довгої паузи вийшло восьмихвилинне відео, такий короткий епізод, де вони просто сказали, що Кендіс більше не буде частиною підкасту. Все, без деталей, без причин.
Але фоловери, власне, припускають, що справа в розлученні Кендіс. Нібито Кайла з її чоловіком залишилися в дружніх стосунках з чоловіком саме е, Кінг. Але це, звичайно, ніхто не підтверджує, і взагалі обидві дівчини уникають теми повністю. Цікавинки такі про спін-офф. То до того, як Сі Ві остаточно ухвалили рішення про першородних, який став дуже популярним, ходили чутки про зовсім інший проект. За інформацією фанатів і зливам, планувалось створити спін-офф саме про пару Тайлера Локвуда і Керолайн Форбс, які мали би втекти разом. Тож ідея полягала в тому, щоб розкрити їхнє спільне життя і нові якісь пригоди поза межами основного серіалу. Такий спін-офф міг би показати, по суті, глибше світ перевертнів, адже Тайлер, він був лідером зграї, він мав би вести боротьбу проти звільнення гібридів від впливу Клауса, який їх контролює. В сюжеті також, можливо, мала би з'явитися Хейлі, щоб додати драми і романтизму якогось. І от відносини між Тайлером і Керолом, які, ну, багато кому полюбилися, мали б шанс розкритися глибше і, ну, ширше. Проте ідею замінили на більш масштабний спін-офф першородних, серіал про Майклсонів і їх багатовікову історію. Ще одне розчарування фанатів – це недооцінка і замовчування ролі Тайлера Локвуда як лідера вовчої зграї. Хоча в серіалі кілька разів згадували, як Тайлер займається організацією і підтримкою зграї, але глядачі так і не побачили цього на екрані. Ці сюжетні лінії, вони просто, знаєте, залишилися такими недорозкритими. І це підкреслює відчуття, що персонаж, він був залишений без, ну, належного розвитку. Фанати досі активно обговорюють, і як щоденники вампіра просто взяли і втратили шанс повністю розкрити і використати такий потенціал Тайлерового персонажа. Його історія могла стати просто однією, знаєте, з найцікавіших у всьому серіалі. Тайлер заслуговував на значно більшу увагу і більш глибокий сюжет. Кет Гретхем. Багато з фанатів серіалу звинувачують Джулі Плекс просто у расистському ставленні до акторки. Бонні взагалі найменш розвинутий персонаж серед головних героїв. Вона мала ключову роль в серіалі. Магічний стовп, який постійно рятував усіх, але ну, її сюжетну лінію часто просто брали, обрізали, викидали з кадру, а її емоції і біль, ну, вони залишалися за кулісами.
Фанати помітили, що серії сильно залежать просто від симпатії Джулії Плекс. Улюбленці – це Деймон і Керолайн, вони отримували таку детальну арку, глибоку драму, романтику. А персонажі, до яких вона ставилася гірше, от Бонні, Тайлер, вони часто зникали і отримали просто якісь дивні повороти сюжету або взагалі були змушені жертвувати собою. Також є відеовирізки з інтерв'ю, де Плекс прямо говорить, що хотіла прибрати Бонні ще на ранніх етапах. І хоча фанати вони боролися за цього персонажа, ставлення до Бонні в серіалі залишилось таким другорядним. Дружба між Бонні, Еленою і Керолайн була тільки ну, на словах. На початку серіалу вони нібито були найкращими подругами, але з кожним сезоном дружба з Бонні вона так розмивалася. В одному сезоні там Бонні взагалі померла і майже ніхто цього не помітив. Елена, по суті, переживала тільки тоді, коли Бонні не жертвувала собою. Друзі, а який факт вас здивував найбільше? Напишіть в коментарях. До речі, в телеграм-каналі на вас чекають додаткові факти, які не потрапили в цей випуск. Посилання буде в описі під відео. А ви були на каналі ТемнаСторона з Тетяною Троюк. Підписка, лайк, репост і побачимось у наступному відео.